Ділюсь своїми враженнями від використання цього зволожуючого доглядового крему для рук Oriflame з органічною олією авокадо. Креми для рук, з власного досвіду, можу сказати, бувають толкові і безтолкові. Так от цей крем толковий. Він має досить щільну консистенцію, завдяки чому шкіра рук зволожується на досить тривалий період, якісно, навіть живлення відчувається. Має приємний такий зелений аромат, близький до горіхового, і швидко досить поглинається. А цей крем просто підкорив мене своїм ароматом незабутнім. Солодкі мандарини, соковитий апельсин, пряна кориця. Ну, це просто миттєво створює чарівний настрій, позитивний, бадьорий. Аромат дуже приємний, солоденький, з кислинкою. Наносячи цей крем на руки, у мене одразу покращується настрій. Текстура у нього не така щільна, як у авокадо, він такий більш водичковий, але при цьому зволожує теж дуже класно. І для мене цей крем своєрідний антидепресант.